Добрий вечір, шановне панство. Поділюся своєю тривогою, яку я, яка в мене відбулася. Треба було, напевно, зняти на відео, ну, але, як вам сказати, е, я дуже стривожений, в шоці був. Е, Чому? Ось та самка, е, то чорна в мене, а то така коричнева, будемо так казати. Ось тут і перекинулася посередині клітки, перекинулася, була замотана в сіно, перекинулася, не могла стати. В принципі, вона має за день-два, ну, максимум третього числа, напевно, родити. І вона перекинулася і не могла стати. Я дуже переживаю, вона така дуже-дуже бомбочка. І я дуже переживаю, що як вона, ну а вона робила потуги, щоб перекинутися, щоб вона не подушила тих нутринят, щоб не, знову не були проблеми. Осталося два дня, дивлюся, вона практично майже не їсть. А та, як вона перекинулася і робила спроби стати і не могла стати, то велика ймовірність того, що вона могла з одної сторони і з другої е, щось, е, ну, проблеми можуть бути з тими нутринятами, які є у утробі. Так що в мене ось тривога, самець спокійно сидить. Гранули вже, напевно, за два дня норма гранули не виїдається. Ну, не виїдається по тій причині, бо самка має родити і, і, і все. Дивлюся, і щось е, кров чи що то ось на тій самці. Зараз я подивлюся, що ми маємо там. Чи вона, може, билася з тою самкою, без поняття. Бо червоне таке на носі, може, а може то з того, що я їсти давав. Не знаю, яка причина. От. Бо бачу, що морда та як роздерта в чорної самки. Вони взагалі-то спокійні були, ніколи нічого не було, а, а може то була війна і, і через то так сталося.